Перевірити свій страховий стаж можливо, не відвідуючи пенсійний фонд. Для цього достатньо скористатись застосунком або порталом «Дія». У «Дії» доступні офіційні документи О К п'ять та О К сім, які містять дані про страховий стаж і доходи, з яких сплачувалися внески до Пенсійного фонду України. Ці документи використовують для пенсійних розрахунків, лікарняних, допомог з безробіття та інших соціальних виплат. Яка ж ключова різниця між довідками? О К п'ять містить дані з двохтисячного року про заробіток, страховий стаж і сплату внесків, зазвичай використовується для оформлення пенсії. О К сім охоплює інформацію з дві тисячі одинадцятого року, зокрема про зарплату, з якої сплачувалася Є С В і страховий стаж для соціальних виплат. В застосунку «Дія» довідку можна оформити після авторизації в розділі «Довідки». Потрібно обрати О К п'ять або О К сім і натиснути «Замовити». Документ формується автоматично і зазвичай стає доступним протягом кількох хвилин. Зазначимо, що у дві тисячі двадцять шостому році право на пенсію за віком напряму залежить від кількості страхового стажу. Для виходу на пенсію у шістдесят років потрібно мати щонайменше тридцять три роки стажу. За наявності двадцяти трьох років пенсію призначають у шістдесят три роки, а за мінімальних п'ятнадцяти років – у шістдесят п'ять. Важливо пам'ятати, що до стажу зараховуються лише періоди, за які сплачувався єдиний соціальний внесок. Застосунок «Дія» дає громадянам можливість швидко перевірити стаж онлайн, заздалегідь оцінити свої пенсійні перспективи, виявити прогалини у стажі та вчасно звернутися за консультацією або виправленням даних. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.